Колеги, власне, ми сьогодні поінформуємо вас щодо останньої інформації щодо ЛКП «Лев». Завершилося службове розслідування, власне, минулої п'ятниці. Так як ми і анонсували, за результатами службового розслідування підтвердено вину колишньої ВО керівниці ЛКП «Лев», а так само головного лікаря. За результатами і ВО керівника ЛКП «Лев» і головного лікаря звільнено. Вони вже сьогодні не є працівниками ЛКП «Лев». Сьогодні оголошено конкурс на посаду керівника або керівниці ЛКП «Лев». Ми закликаємо всіх подаватися на цей конкурс. І зараз детальніше мої колеги розкажуть по кроках, як ми будемо рухатися щодо перевірки, а так само щодо обрання нового керівника.
Комісією проведено службове розслідування. Два рази комісія засідала, витребувала всі матеріали, зокрема посадові інструкції, відібрала пояснення у виконуючого директора ЛКП «Лев», також керівника ветеринарної клініки і кінолога. Крім того, вивчила чинне законодавство і в результаті розслідування встановлено наступне, що керівник ЛКП «Лев», яка виконувала обов'язки директора, вона неналежним чином проконтролювала роботу ветеринарної клініки. Зокрема, необхідно було зібрати консиліум ветеринарних лікарів, який би встановив підставу для евтаназії тварин. Цього не було зроблено. Що стосується головного лікаря, то він, власне, мав ініціювати зібрання цього консиліуму. Крім того, на консиліумі мали розглянути також і пояснення кінолога, як себе ведуть тварини. І тільки після того, коли є заключення консиліуму, можна було би робити евтаназію, коли було би позитивне заключення цього органу. Цього не було зроблено, і тому тут є грубе порушення головного лікаря, власне, ЛКП «Лев». Тому висновки наступні, що встановлений факт порушення зі сторони керівника ЛКП «Лев» – це неналежний контроль за роботою ветеринарної клініки, а зі сторони головного лікаря це є неналежне виконання своїх посадових обов'язків і грубе порушення вимог чинного законодавства щодо евтаназії тварин. Як наслідок прийняті накази 9 червня про звільнення цих осіб від своїх обов'язків з посад. І станом на сьогоднішній день вони в ЛКП «Лев» не працюють.
Чи за це кримінальна відповідальність в законодавстві? Ну, просто така санкція звільнення, ну, можливо, це недостатньо.
Станом на сьогоднішній день проводиться слідство і відповідним чином відбираються пояснення. Також ми надаємо всі документи, які необхідно, і тільки, звичайно, слідство встановить, чи є вина, чи немає вини, а відповідальність за це, звичайно, що є.
А як вона пояснила свій вчинок? Чому вона не зібрала консиліум лікарів і так далі? Вона якось це пояснювала?
Ну, вона пояснювала тим, що, ну, по-перше, вона не в повній мірі володіла чинним законодавством, а по-друге, що, ну, вона покладалася на думку головного лікаря, очевидно, що так. Ну, але пояснення вона дає в правоохоронних органах, і це є підставою для подальшого розгляду даного питання.
Я відповідаю за процес підбору персоналу, і в рамках підбору персоналу очільника або очільниці ЛКП «Лев» ми запускаємо стандартну процедуру для Львівської міської ради. Ми обговорили з колегами, зоозахисниками цю процедуру. Буде створена експертна рада, яка буде проводити стандартний процес підбору персоналу. Протягом 20 хвилин наша система згенерує оголошення. На всіх наших соціальних мережах, платформах буде оголошено вакансію. За лінком можна буде переходити і читати більш детальний опис посади. Ми будемо збирати протягом 15 календарних днів резюме або CV кандидатів. Потім буде проходити перший етап відбору, який буде проходити по результатам відібраних резюме. Потім другим етапом буде проходження експертної зустрічі з експертами. Це буде інтерв'ю, звичайне job-інтерв'ю стандартне. І протягом цієї зустрічі з експертною радою потрібно буде представити презентацію, як я бачу розвиток ЛКП «Лев». Тобто, по суті, це буде пітчинг, це стандартна процедура для нас, і по результатам експертна рада визначення з кандидатом. Кандидати всі отримують відповідь протягом 3 робочих днів після закінчення конкурсу.
Тільки керівника шукаєте чи інший персонал?
Ми шукаємо спочатку керівника. Логічно, коли приходить керівник і починає підбирати персонал під ті задачі, які будуть поставлені перед керівником в перші дні, там, перші випробувальні термін.
Є якісь особливі до нього, можливо, вимоги чи ні?
Ну, ми так досить серйозно пропрацювали разом з зоозахисниками вимоги. В принципі, це зараз стандартні вимоги до керівників. Це, безумовно, повинна бути людина з певним потенціалом, з певним досвідом роботи, з певним баченням, з емпатійністю до тварин, з любов'ю до людей, звичайно, оскільки людина все-таки буде очолювати команду ЛКП «Лев». Крім цього, звичайно, ми очікуємо, що людина буде розмовляти англійською мовою. Сподіваємося на рівень B2, тому що в діяльності ЛКП «Лев» передбачено пошук грантів, грантрайдинг і спілкування з донорами, тому, звичайно, це стандартна вимога зараз до керівної посади.
Ще триває перший етап, тобто розслідування і докази провини, але вже ми переходимо до другого, і я неймовірно тішуся від того, що все відбувається так швидко. Спеціалісти з персоналу зробили просто колосальний опис цієї посади, і вже сьогодні з'явиться вакансія. І раз ми говоримо про публічність всього цього процесу, то я попрошу, щоб всі, хто вважає, що має серед своїх фоловерів, френдів, друзів і так далі, людей, які можуть бути Достойними кандидатами на цю посаду, обов'язково розповсюджувати цю інформацію для того, щоб ми змогли справді знайти крутого управлінця, при тому чуйного, який би міг давати собі раду з цією посадою. Ну і всіх тих людей, які працювали вже в ЛКП «Лев» і за останній час в силу різних причин змушені були покинути, то так само, коли з'явиться новий керівник, обов'язково варто зголоситися для того, щоб, якщо ви бачите себе в цьому підприємстві.
Станом на сьогодні нам оприлюднили результати службового розслідування. Керівника Іващенко і головного лікаря Муху звільнено, так. Зараз триває слідство. Нагадаю, що за законом України терміни, які повинні отримати вбивці двох тварин, це від 5 до 8 років. От, окрім цього, була неприпустима поведінка цих двох осіб. Вони могли заходити на підприємство та погрожувати персоналу. Це вже припинено, вони не мають доступу до підприємства. Ми пропрацювали вимоги до посади керівника ЛКП «Лев», так, і основні цілі і завдання на сьогодні і щодо розвитку. От, очікуємо вже офіційного оголошення конкурсу, і після цього вже буде формуватись команда для того, щоб Львів був все ж таки гуманним містом, так, дружнім до тварин.
Які вимоги на вашу думку, з вашої точки зору, мають бути до цього кандидата? Основні.
Однією з вимог, перше, так, це людина має бути з управлінським досвідом, так, тому що потрібно управляти проектами, колективом та фінансами. І, по-друге, ця людина повинна орієнтуватися в зоозахисті, це знати законодавство України щодо жорстокого поводження тварин, регулювання чисельності, ухвали Львівської міської ради. Окрім цього, ця людина повинна предоставити відповідний план розвитку, це відновлення ЛКП «Лев», яке ми втратили за фактично півтора року панування попереднього керівника. От, це відновлення регулювання чисельності тварин у Львові гуманним методом, це стерилізація і їхня подальша адопція, так, а не вбивство. От, і окрім цього, надавати ще й ветеринарні послуги населенню, так, це реєстрація тварин, ну і в подальшому, звичайно, розвиток, тому що зараз тварини в Україні потребують особливої допомоги.